Вступна кампанія 2024 в Україні б'є всі рекорди по кількості абітурієнтів. І, зокрема, цього року для складання ЄВІ в аспірантуру зареєструвалися 246 189 осіб, з них 91 561 особа призовного віку. І такий аномальний рівень жаги до знань вже викликає занепокоєння у Міністерстві освіти і науки, яке намагається якось реагувати на ситуацію і при цьому не забувати про статтю 53 Конституції України, положення якої однозначно гарантує кожному право на освіту. Про особливості цьогорічної вступної кампанії на Вінниччині говоримо сьогодні у нашій студії із директором Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації Володимиром Буняком. Володимире Володимировичу, я вітаю вас.
Доброго здоров'я, шановні телеглядачі.
Отже, вступна кампанія 2024 на Вінниччині. Про що ми вже можемо говорити сьогодні, а що почне відбуватися із 1 липня?
Ну, перш за все, хочу сказати, що основна сесія у нас національного мультипредметного тесту завершилась. От, вона продовжується до тих, які здають додаткову сесію. І сьогодні почалися вступні іспити, по які складають наші випускники, які претендують на навчання в магістратуру, про те, що ви говорили, це ЄВІ. Хочу сказати, от ви абсолютно правильно акцентували увагу на тому, що в нас збільшилась кількість бажаючих вступити в магістратуру. Тобто це діти, які закінчили, студенти, які завершили навчання 4 роки бакалаврат. Відповідним чином, щоб їм продовжити навчання, їм необхідно вступити в магістратуру. Для того, щоб вступити в магістратуру, їм необхідно, перш за все, це перше, пройти ЄВІ, єдиний вступний іспит, там, де є відповідне знання трьох предметів, плюс психологічні тести, дуже цікаві. До речі, можна зайти подивитись, користуючись нагодою, телеглядачі, будь ласка, зайдіть, раді гімнастики ума можна зайти, провірити. Ну, там дуже цікаві питання, я думаю, більше чим впевнений, ви на них дасте відповідь. Так от, так як і в Україні, у нас кількість магістрів в цьому році, яку взяти порівняно з минулим роком, в минулому році було 4011 абітурієнтів, в цьому році 5368. Тобто дельта складає 100 357. Тобто майже на 1400 абітурієнтів кількість збільшилась. І це відповідним чином є певне навантаження. Я дякую нашому центру, який при сприянні всіх департаментів освіти, в тому числі і міста, організували чітке проведення єдиного вступного іспиту, проведення національного мультипредметного тесту. А от, тобто ми з точки зору, як державні службовці, забезпечили Конституційне право наших абітурієнтів. Також я акцентував би увагу на кількість абітурієнтів, які зареєструвалися в аспірантуру, тобто які хочуть продовжити навчання в вищому навчальному закладі, здобуваючи вже відповідну освіту. Їх 3596, і це неймовірне навантаження, якщо порівняти з минулим роком, це теж майже 2000.
Володимир Володимирович, вища освіта і наука – це, звичайно, добре, але чи спостерігається збільшення кількості абітурієнтів, вступників і в цілому зацікавленості робітничими професіями, яких вкрай не вистачає на сьогоднішньому ринку праці в Україні? Більш того, їх не вистачає таких фахівців і в Збройних силах України. Профтехосвіта. Чи встигає вона за запитами роботодавців і за умовами сучасного ринку праці в Україні?
Да, безумовно, це болюче питання для всієї України, тому що дефіцит робітничих професій у нас є на даний момент. А от хочу відзначити, що на теренах Вінницької області у нас є 28 професійно-професійно-технічних училищ, в яких є абсолютно вся палітра спеціальність, яка необхідна для нашого регіону. І не тільки, тому що Козятинське і Жмеринське вище міжрегіональне училище залізничного транспорту, вони готують для всієї України, по суті, випускників. До речі, дуже класні, шикарні у нас заклади, самодостатні, більше 800 дітей навчається. Ну, це говорить про те, що вони користуються попитом і вони є рейтингові. А от що стосується всіх інших професій, дивіться, держава створила класні умови, як на мене. Ми виконуємо регіональне замовлення. Тобто роботодавець шукає спеціаліста, майбутнього спеціаліста, випускника, який хоче стати, наприклад, токарем. Значить, якщо дитина хоче стати токарем, вони заключають угоду, відповідно, наприклад, перше училище наше професійне, професійно-технічне, вони готують токарів. Вони заключають договори відповідним чином з трьохстороння угода роботодавець, училище і департамент. Таким чином ми засвідчуємо, що ця дитина після завершення навчального процесу, коли вона вже стане висококваліфікованим робітником, а я зупинюсь на чому я не помилився, що висококваліфікованим, от, тому що для цього ми зараз створюємо всі умови і, по суті говоря, у нас є Професійні центри, які дають можливість отримати класну робітничу професію вже на виході. От, тому що кожен випускник повинен бути конкурентоздатним і, мабуть, це саме головне, тому що в цьому випадку дитина відчуває, що вона є фахівець, це вже громадянин України, і виходячи із навчального закладу, вони вже стають до роботи і відповідно виконують ті обов'язки, які на них покладені.
Тобто така тристороння угода гарантує а. Навчальне місце, б. Гарантує роботу випускнику.
Гарантує роботу. Це саме головне, тому що от всі донори, з якими ми зараз спілкуємося, от, Організація Об'єднаних Націй там і так далі, частні донори, от, тому що ми, наприклад, вже більше 10 років співпрацюємо з фондом Едберга Шока Німеччини. Вони в п'яте наше училище Вінницьке вложили вже біля 10 мільйонів євро. І там неймовірне класне обладнання, яке дійсно говорить про те, що це випускник висококваліфікований.
Володимир Володимирович, за браком часу маю вам подякувати за розмову, за те, що знайшли час, за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую вам і всім нашим випускникам, магістрам, аспірантам. Бажаю обов'язково, щоб їхня мрія здійснилась і вони вступили в той заклад, який вони намітили. Дякую всім, мирного неба і всього найкращого.
Дякую вам. А з нами у студії новин був директор департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації Володимир Буняк. Ну а ми рухаємось далі.